Смотрите, вот так вот складываем, переворачиваем и смотрите, моментально появляются доллары.
Фокуси з доларами популярні не лише в цирку, а й в масштабах цілих країн. Сьогодні українці купились на чергову витівку фінансових гравців і витягли з-під матраців свої зелені заощадження.
Ежедневный объем сдачи валюты населением уже увеличился на 50 с лишним процентов.
Причиною такої активної здачі валютних панчохово-матрасних резервів стала чергова страшилка – законопроект від депутата Хомутинника про 15% податок на продаж валюти. Офіційна мета законопроекту
Настало время для достаточно решительных действий по пресечению спекуляций наличной валюты.
– тепер захистити свій долар людина зможе тільки через банк, поклавши їх на депозит. За таких обставин кожен долар має бути задокументований і про нього будуть знати чиновники.
Ну, більша частина населення дійсно поміняє гривню, ну, долари на гривню і буде тримати гроші в гривні.
Поміняти валюту можна або в банках офіційно, або таємно у міняйл.
Якщо людина платила 15% офіційно, то вона завжди буде шукати можливість для того, щоб заплатити вдвічі дешевше. Сьогодні експерти взагалі всі кажуть, і в тому числі голова Національного банку України, про те, що десь приблизно 1 мільярд доларів гуляє сьогодні на чорному ринку. Якщо сьогодні міняли запропонують вдвічі дешевше, я думаю, без жодних проблем всі люди туди поїдуть.
Міняйли вже вийшли на вулиці після тогорічної ініціативи НБУ про обмін валюти по паспорту. Після введення податку їх може стати ще більше.
Валютні міняли люди обережні, тому, аби дістатися до них поближче, ми застосовуємо такий маскарад.
Одне з найлюдніших місць Києва – ринок біля метро Дарниця. Ці жінки зранку до ночі купують та продають валюту. Їх не засмучує міліція. Вони просто торгують грошима.
Вы хотите сдать доллары?
Я хочу купити.
А, так у нас продажа 8:30.
Тут не потрібен ні паспорт, ні ліцензія, ні совість. Треба лише терпіння.
Скажите, что вы хотите. А берем мы 8:21, а продажа, это у вас гривны.
На очах у червоного дракону жінки жваво проводять валютні операції. Можливо, ми даремно влаштували маскарад, якщо вони так нахабно себе ведуть, може, і з нами поспілкуються.
Доброго дня. Скажіть, у вас є дозвіл на здійснення валютних операцій? Дозвіл на здійснення валютних операцій ви маєте?
А мы что, покупаем что-то?
А?
А мы не покупаем ничего.
Як ви думаєте, що тут робив щойно червоний дракон?
Какой дракон?
Червоний.
Не знаю.
Він спостерігав за вами.
Жінки розбіглись, навіть залишивши сумку. Отже, чогось вони злякались. Значить, не можна отак взяти і торгувати валютою. Чому ж вони тоді тікають від журналістів, а не від міліції? Риторичне питання.
Я в міліції працював, як ми приймали мінял в Беркуті.
Комната, двойные двери. Ти заходиш з парадного, поняв, да? Ти ж не знаєш, де вихід. Двоє дверей, чувак зайшов, свой, все, зайшов далі. Розчиталися. Поки забігають маски шоу, двері стоять, він через задній двор вийшов і побіжав.
Ділитися валютним прибутком з міліцією – історична традиція. Юрій, який у бурхливі 90-ті працював міняйлою під київським ЦУМом, згадує.
Взвод охраны ЦУМа, это менты непростые. Мы им платили почему? Они тоже не просто так брали деньги. Если какая-то нехорошая ситуация, допустим, там, ну, бывали облавы там, вот, они об этом предупреждали.
Щоб якось зламати систему міліцейського кришування міняйл, влада хоче передати контроль над валютними операціями податківцям. Ті вже підготували проект закону, за яким вуличних продавців та покупців валюти будуть жорстко штрафувати. У Кодексі України про адміністративні правопорушення внести наступні зміни. Незаконні валютні операції тягнуть за собою накладання штрафу від 600 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією валютних цінностей. Це більше 6 тисяч гривень штрафу плюс конфіскація валюти.
Я тоді працював в міліції, в спецпідрозділі «Беркут». То завжди в кожному райвідділі, де ми привозили, ми не встигали написати рапорт, як цього міняло, без проблем його випускали, ми ще не встигли бумажки написати на нього. Керівники райвідділів, які в той час керували, сьогодні вони вже займають пости в міністерстві. Вони швиденько домовляться з тими людьми, які цим бізнесом займаються.
Аби не платити штрафи та не сплачувати МВС за кришу, міняйли тікають в інтернет. Тут в соціальних мережах з'явилась купа сторінок, на яких можна домовитись про обмін валюти. Якими законами держава буде контролювати цю мережу? Окрім величезної мережі тіньової вуличної торгівлі, є важко контрольовані іноземні банки. Вони теж ведуть гру на коливанні курсу валют. Проти них механізм 15% податку, можливо, і працюватиме певний час.
Иностранные банки, наверное, очень расстроились, потому что привезли большое количество наличной валюты, рассчитывали продать ее нашим гражданам по завышенному курсу и на этом заработать. Наверное, может быть, с этим связаны их заявления касательно того, что это плохо.
Банкіри у новий податок, здається, не вірять. І тому активно притримують валюту, яку здають в обмінники налякані майбутнім податком українці. Елементарний експеримент доводить, що здати долар значно легше, ніж купити.
Доброе утро. А 100 долларов поменять можно? А с собой нету, ни паспорта, ничего с собой не взял.
Далі чоловік просто називає своє ім'я і йому обмінюють гроші.
Сергей Иванович, 79-й год рождения. Спасибо.
200 долларов можно купить?
53.
А?
53 только в наличии.
53 доллара у вас? Так вам же сдавали сегодня.
Так говорите, вроде я к себе в карман складываю.
Питання: навіщо банки притримують у себе долар?
Якщо цей податок введуть, то дійсно курс може бути 7. Ну, при бажанні. От при бажанні курс може вернути 7. Друге діло, що курс 7 нікому не потрібен. Я так розумію, що на це нам буде просто викуповувати валюту, щоб він не впав до 7.